Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми розпочинаємо другий плейлист. Як ви пам'ятаєте, в першому я пояснив, як зробити ж перший крок до своєї фінансової грамотності, фінансової незалежності, а саме вести звітність. А сьогодні ми починаємо вже взаємодіяти з зовнішнім світом. Поговоримо про те, як вибудувати екологічні ефективні стосунки з банком. Я впевнений, що ця тема актуальна, тому що багато людей роблять помилки з цим, дехто надто боїться банки, дехто нищить себе якимись зайвими кредитами. Ну а банк – це така штука, яка може бути каталізатором. Це партнер на все життя, який може значно пришвидшити наш успіх. Плейлист буде складатися з п'яти відео. Сьогодні ми розглянемо, що ж ми отримуємо від взаємодії з банком, і проговоримо, як краще не взаємодіяти на прикладі двох людей, яких я дійсно знаю. Далі я поділюсь з вами своїм досвідом того, як обрати банк для зменшення ризику втрати коштів. Наступним кроком ми поговоримо про кредитування. Четверте, що ж нам робити, щоб ефективно взаємодіяти з банком. І в п'ятому відео я хочу більш глибоко, більш детально проговорити, чому в різних банків різні відсоткові ставки. Наприклад, чому в Україні дев'ять відсотків це вигідніше, ніж в Європі два проценти. Чому нульова ставка може бути максимально вигідна? Це дуже цікава тема, і я хочу нею закрити цей плейлист. Сьогодні ж ми поговоримо про те, що ми отримуємо від взаємодії з банком, і почнемо саме з тих двох моїх знайомих, які багато чого не отримують через свою неефективну взаємодію. Перший знайомий, він максимально не довіряє системі. Ну і в принципі в нього є причини, чому він не довіряє. По-перше, була втрата радянських вкладів після розвалу Радянського Союзу, люди втратили свої заощадження, ну і по великому рахунку, хто ж міг подумати, що таке може статися, а тут хоп і сталося. По-друге, в нас же в Україні були банкопади дев'яносто другий, дев'яносто третій, восьмий, дев'ятий, чотирнадцятий, сімнадцятий роки, і багато людей, навіть тих, яких я знаю, теж втратили свої заощадження. Вже були на тій стадії, коли були готові купувати квартиру, а тут хоп, і все, що не покриває фонд гарантування вкладів, їм не повернули. Ну і третє – знецінення гривні від шокової девальвації. Ми пам'ятаємо, як в дві тисячі восьмому році курс просів з п'яти гривень до восьми, а це шістдесят відсотків. І навіть якщо ставка по депозиту нехай складала п'ятнадцять відсотків, то втрата сорок п'ять відсотків по купівельній спроможності. Ну і такі шоки були не лише в восьмому-дев'ятому році, ми таке ж бачили в чотирнадцятому році, в двадцять третьому році. Тому, в принципі, людину зрозуміти можна, проте, чи це дійсно ефективна стратегія, під питанням. Я спробую пояснити, що можна зробити трішки інакше протягом цього курсу.
Другий же мій знайомий – це повний провал. Це людина, яка відкриває багато рахунків в банку і займається чимось не тим. Ну, я б навіть не сказав, що це мій знайомий, просто знаю про існування цієї людини, але мені особливо дивно, що вона про це розказує. Тому що це величезний червоний флаг, тому що між клієнтом і банком саме головне – це довіра. А такі речі довіру вбивають, і можна догратися до того, що банки взагалі не захочуть з вами мати справу. Ну і плюс це не те, що банки дуже моральні, хоча це теж. Їх перевіряє Національний банк України, і Національний банк України може вже накласти санкції на банк, і тому в банку є мотив, чому йому потрібно за цим слідкувати і з вами не взаємодіяти. Щоб прийти до спільного знаменника, давайте всі разом проговоримо, що ж ми отримуємо від взаємодії з банком. І на основі цього ми вже зможемо рухатись до наступних відео, щоб розібратися, яку ж вигоду ми можемо від цього отримати. Перше – це транзакції. Коли був студентом в дві тисячі дев'ятому році, мені ще казали, що найліквідніші гроші – це готівка. Найліквідніші означає, що їх легше всього обміняти на якийсь інший товар. Проте у двадцять п'ятому році я вже сумніваюся, що готівка вона найліквідніша, тому що за великі покупки ми платимо лише безготівково. Ми навіть можемо в якусь кафешку прийти і нам скажуть: ой, а можна нам на карту, ми не працюємо з готівкою. Буває і таке. Ну і навіть якщо людина максимально боїться системи, максимально не хоче взаємодіяти з банками, я впевнений, що навіть вона там декілька тисяч зберігає на картці, буквально щоб заплатити за комуналку. Ну, ну і не знаю, ну, якщо навіть на роботі збирають гроші на якийсь день народження, то значно легше просто скинути, ніж іти в якийсь інший відділ, заносити там ті двісті п'ятдесят гривень, як вони там в себе роблять. Тому транзакції – це базова база, без якої вже наше життя важко уявити. Ну і ця людина, яка всього боїться, вона навіть користується цими транзакціями, а якщо займатися чимось не тим, то <laughs> можна втратити можливість навіть купити собі каву в якомусь ларьочку, тому що банк не захоче навіть вам рахунок відкрити. Переходимо до другого пункту, де ми співпрацюємо з банком, це великі покупки. Що я маю на увазі? Я маю на увазі фінансовий моніторинг. Як ви знаєте, не можна робити за готівку покупки більше ніж на чотириста тисяч гривень. Потрібно це робити безготівково через банк і потрібно показувати банку, звідки ви отримали ці кошти. Так от, людина, яка нікому не довіряє, вона, в принципі, може робити такі покупки, тому що вона може дістати з-під подушки кошти, принести в банк довідку про доходи, пояснити, звідки в неї кошти, і провести цей платіж. Людина ж, яка робить щось не те, то їй тут вдвічі важче, тому що їй, по-перше, потрібно пояснити, звідки вона гроші заробила, а по-друге, повертаємось до першого пункту, її банк не хоче відкрити рахунки. Тому, якщо займатися чимось не тим, нічого дорогого ви не зможете собі купити. Ну, як мінімум, це буде вам дуже дорого це провернути.
Третє, де ми співпрацюємо з банками, це зберігання коштів. Людина, яка всього боїться і зберігає кошти лише в себе під подушкою, вона кладе всі свої яйця в один кошик, що також створює ризики. Тому що, ну, буває, що вона ходить на роботу, а тут хопа, вдруг хтось знає, що вона тримає кошти лише в себе вдома. Як мінімум я вже це знаю, тому що вона про це розказує. Ну і це ризик, що вона ці гроші... Плюс ніхто не застрахований від якоїсь там пожежі, наприклад, і також можна втратити свої заощадження. Цю тему варто трішки розширити, і крім зберігання коштів, можна ще додати транспортування. Функція банків транспортувати кошти була суперпопулярна в Америці у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, коли потрібно було перетнути штати з східного узбережжя на західний, то люди, щоб не бути пограбованими, вони клали кошти в одне відділення банку, в дорозі мали просто якусь розписку, що вони володіють, і вже коли прибували, то отримували свої кошти. В нас же так само, якщо людина все зберігає в себе вдома, то якщо вона хоче кудись переїхати, то всі вона багатства має вести з собою. Функція транспортування також важлива для заробітчан, тому що коли це в Україні було дуже популярно, то багато банків створювали спеціальні продукти. Як ж відкрити рахунок в валюті і практично без комісії перевести їх в нашу державу. Переходячи до наших героїв, людина, яка всього боїться, вона вже тут починає втрачати, в першу чергу в безпеці, а людина, яка робить щось не те, то знову повертаємось до першого пункту, що ніхто не хоче навіть її гроші тримати в себе в банку, тому що можна нарватися на санкції від Національного банку. Четвертий пункт – це кредитування. Кредитування – це така штука, де дійсно вже можна згоріти. Проте ідеальне порівняння саме з вогнем. Тобто так, можна згоріти, проте всі ми цим користуємось і дякуємо Прометею за те, що він нам це дав. Особисто я не буду нікого підштовхувати, що потрібно брати кредити, проте я абсолютно впевнений, що шлях до успіху лежить саме через кредити. Ось вам декілька супер безпечних способів, як можна взяти кредит і отримати вигоду. До прикладу, рівень початківець, рівень beginner – це оплата частинами. Якщо ми хороший клієнт банку, зберігаємо там кошти, маємо обороти, то банк цілком можливо видасть нам ліміт на оплату частинами під нуль відсотків або нуль цілих нуль нуль один. В такому випадку, коли в нас буде період великих втрат, наприклад, ми робимо ремонт, то ми можемо або піти в магазин і просто викласти свої двісті тисяч гривень, або скористатися банківським продуктом, взяти в борг двісті тисяч і в той же банк покласти двісті тисяч на депозит. Ну і на рівному місці ми будемо собі заробляти дві тисячі гривень, що цілком собі непогано, можна собі в магазин один раз сходити на халяву. Рівень досвідчений – це вже, припустимо, що чоловік хоче своїй дружині подарувати машину, яка там коштує нехай тридцять тисяч доларів, мільйон двісті тисяч гривень. Так от, він може також прийти одразу ж в салон і викласти ці гроші і забрати машину. Проте він може знати, що салони, вони стимулюють продажі, вони шукають канали, як же це, як би це краще продавати машини, і вони часто взаємодіють з банками. На якусь більш-менш дорогу машину можна отримати кредит під нуль кома нуль нуль один відсоток і додаткові класні плюшки, такі як безкоштовне каско, тому що якщо банк видає кредит під забезпечення авто, йому потрібна гарантія, що в разі, якщо це авто буде розбите, то він не втратить кошти. Так от, можна прийти в банк, дати чотириста тисяч гривень, а вісімсот тисяч гривень або за тією ж схемою покласти на депозит і мати вісім тисяч в місяць. Ну, але якщо людина готова викласти тридцять тисяч доларів за машину новеньку, ще й для дружини, то цілком можливо ще й важливіша ліквідність. Вона знає, куди їй потрібно вкласти ці вісімсот тисяч, щоб ще більше заробити. Тобто вісімсот тисяч гривень лишається на руках лише через те, що ми знаємо, як скористатися банківським продуктом. Ну і рівень ПРО – це те, що люди знають, проте ну, не всі до цієї думки можуть прийти. Депозит – це як гра «Займи стільчик». Тобто, поки в економіці все спокійно, на цьому можна заробити. До прикладу, ви поклали кошти при курсі сорок, забрали при курсі сорок один, але ви заробили лише шістнадцять відсотків річних в гривні. Ну і це виходить, що ви більше десяти відсотків в доларах заробили на цій інвестиції. Проте, коли є якийсь шок, то ви втрачаєте кошти. Як я і казав, що були періоди, коли на шістдесят відсотків гривня обезцінювалась, ну і в такому разі приблизно половину своїх коштів ви втрачали. Що стосується кредиту, то тут навпаки дуже класно, коли є ці шоки, тому що ваш кредит, він обезцінюється. Ну і по-друге, можна взяти кредит під якусь державну програму, і, і е, у вас відсотки будуть менші, ніж інфляція. Тобто є кредити п'ять сім дев'ять для бізнесу, при тому, що в нас інфляція, вона двозначна, рахуйте як безкоштовні гроші. Для фізичних осіб є пільгова іпотека. Є дуже багато можливостей, як, взявши кредит, збільшити свій капітал. Ну, але знову ж таки, я повторюсь, я нікого не підштовхую брати кредит, це людина має дорости, і було б добре подивитися вам третє моє відео, де я вже більш детально розповідаю про кредитування. Повертаючись до нашого слайду, наш ділок, він знову ж таки нічого не зможе з цим зробити, бо його навіть гроші, звичайні, ніхто не хоче брати, не те, що йому щось давати. Ну, а людина, яка всього боїться, вона однозначно не буде брати кредити, тому що ой-ой-ой, це додаткові ризики, а вдруг що? При тому, що якщо вона боїться втратити гроші, то <laughs> тоді її кредит якраз то і обезціниться, ну це вже інше питання.
Ну і п'яте – це інвестування. Якщо говорити про велику суму грошей, то в Україні досить багато способів, куди можна інвестувати. Можна інвестувати в бізнес, досить ризикова інвестиція, можна в нерухомість. Такий більш пасивний, менший дохід, проте сама нерухомість часто росте в ціні, тому, в принципі, непогана інвестиція. Проте, коли грошей мало, то досить важко знайти якийсь хороший інструмент для інвестування. Як на мене, самий очевидний варіант – це саме банк. Тому що, як я й казав, що інвестувати в банк – це як гра там, де грає музика і потрібно вчасно сісти на стілець, коли вона перестає грати. Тобто можна іноді заробляти на депозитах, ну а коли не вийде заробляти на депозитах, можна купити валютні О В Д П, наприклад, і просто збер... і просто зберегти свої гроші. А проте, якщо дивитися не на банки, можна думати про якийсь фондовий ринок, але тут проблема в брокері. Тому що в нас вже була ситуація в Україні, що брокер попав під санкції і у людей були заморожені їхні кошти. При тому, що вони навіть могли купувати звичайні собі О В Д П від держави через цього брокера, але хопа і все, і вони втратили доступ. Також хто його знає, що буде з міжнародними ринками. Можна обрати якогось американського брокера, а тут хопа, наша країна може попасти під санкції, і знову ж таки ваші кошти будуть заморожені. Ну і плюс, коли в людей мало грошей, то вони можуть, вони можуть інвестувати в максимально ризикові інструменти, там, наприклад, криптовалюта, ну і з високою вірогідністю вони прогорять. Тому якщо грошей мало, я однозначно рекомендую інвестувати саме в банки, просто обрати собі якусь валюту. Чи ми ризикуємо і інвестуємо в гривню, чи захищаємось і інвестуємо в долар або євро. Ну і повертаючись до нашого слайду, людина, яка боїться навіть тримати заощадження, які весь час під рукою в банку, вона не буде інвестувати, вона буде страждати від інфляції. Ну, а людина, яка не тим займається, переходимо до першого пункту. Окей, яка основна думка цього слайду? Що я хочу донести? Бути чесним – це просто вигідніше, тому що в короткостроковій перспективі місяць-два можна отримати якусь додаткову вигоду через те, що ви ерундою займаєтесь. Проте, якщо ми хочемо мати стратегічний успіх, то однозначно потрібно вибудовувати партнерські відносини з банком, щоб він нам вірив, щоб він йшов нам на зустріч, розуміючи, що ми з ним, а він з нами досягне свого успіху. Ну що, на сьогодні я буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо ви додивилися, це мене підтримує, бо мій канал лише починає свою роботу. Чекаю вас наступного відео, де я поділюсь своїми знаннями щодо того, як зменшити ризик при виборі банку для заощадження коштів. Ну а зараз всім до зустрічі, почуємось!